Привіт! Сьогодні моя розповідь піде про історію поселення Нойендорф. Для нас воно більш відоме під назвою село Широке Запорізького району Запорізької області. Розповідь моя побудована на матеріалах із книги Руді Фризена «Менонітська архітектура від минулого до прийдешнього». Село Нойендорф засноване тридцятьма восьми фламандськими менонітськими родинами у тисяча сімсот дев'яностому році. Переселенці прибули з Прусії і, скоріш за все, назвали село як колишнє західнопруське Нойендорф. Хоча жоден із них не мешкав у тому селі. Село містилося у широкій долині і стало одним з найбільших у колонії. Родюча земля давала можливість успішно вести землеробство. Першу церкву у селі звели приблизно у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, і вона була копією дерев'яної церкви села Хортиця, яку розібрали, щоб побудувати нову. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році на цьому ж місці збудували більшу та кращу церкву. Вона служила мешканцям сіл Нойендорф, Шонхорст та Нойенхорст. Споруда була зруйнована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, а будівельний матеріал використано для будівництва лікарні у селі Хортиця. У Нойендорфі також була сільська школа. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році млин, що був неподалік, перебудували під середню школу. Село також мало кілька промислових та торгівельних закладів, як, наприклад, магазин, лісопільню, кілька млинів, включно з паровим, братів Гайнрихів, а також контору зі скупки зерна. У селі Нойендорф розмістилось управління зі справ сиріт всієї Хортицької колонії. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році село налічувало сорок п'ять господарств з населенням вісімсот вісімдесят сім осіб. У тисяча дев'ятсот десятому році назву села змінили на Широке. Після громадянської війни землю конфіскували, а у селі створили колгосп. До наших днів збереглося кілька менонітських будинків, а також надгробків на двох кладовищах. Церкву у селі Нойендорф збудували у тисяча вісімсот сімдесят третьому році після знесення старої будівлі тисяча вісімсот тридцятого року. Це була велика двоповерхова споруда, типова для пруських будинків молитви. Церква розмістилася паралельно до головної вулиці. Її цегляні стіни були вкриті штукатуркою без оздоблення.
Відрізнялась вона від старої ледь заокругленими вікнами. Замість традиційного двосхилого даху був зведений вальмовий. Вівтар та підняття розмістилися з довшого боку стіни, що виходила на вулицю. З протилежної від вівтаря стіни був головний вхід, який вів на церковне подвір'я з тилу храму. Споруду церкви зруйнували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Будівельний матеріал використали для будівництва лікарні у Хортиці.